Друзі, мене звати Оля, і я рада, що ви завітали на мій в'язальний канал. Сьогоднішнє відео це буде початок звіту в рамках спільного проекту «Кольоровий рік», який організувала Надійка з каналу «В'яжемо з Надією». Посилання на Надійку і всіх учасників буде під відео. Цей проект доволі такий креативний, творчий і дуже цікавий. Справа в тому, що рандомно Надійка вибирає кожного місяця колір, з якого ми будемо в'язати. І це не менш цікаво. І саме цього місяця, місяці січні, в новорічну ніч Надійка рандомно вибрала колір фіолетовий. І ми будемо в'язати з фіолетового кольору. В мене в залишках такої ниточки фіолетового кольору не було. І, звичайно, що тому що чомусь я на цей колір не звертала увагу. Не знаю чому. І я швиденько замовила цю ниточку в пряжній лавочці в телеграмі в Ярославі. Саме тоді я побачила в них, в неї з'явилася ось така ниточка. Це меринос сто відсотків, написано Сафі, Сафіль, Сафіль фірма. Так, Топ Вул. сто відсотків меринос, тисяча чотириста метрів в ста грамах. У мене тут чотириста сорок грам. Я маю надію, що мені вистачить, я впевнена, що вистачить. І також в мене, я вже почала, я вже змотала в п'ять складень за допомогою своєї помічниці. Вкладу десь вас тут відео, до речі, помічників в мене було аж троє, це два сини і моталочка, <laughs> які допомогли змотати в п'ять ниточок цю нитку. Ось так змотала, доволі непогано змоталася. Я дуже переживала, тому що це перший раз моталочку тільки придбала і переживала, як вона ляже, як вона буде мотати і чи не буде якихось нюансів. Ні, не було нічого, все сподобалось, все добре, мотає супер і я задоволена.
Я змотала в п'ять ниточок, спочатку хотіла в чотири, потім вирішила все ж в п'ять. І говорила я в своїх відео, вже розказувала коли про цю ниточку, що буду в'язати спицями номер чотири. Але вийшла така ситуація, що малеча моя заснула, а треба було починати, хотілося мені вже кортілося розпочати, зв'язати зразочок. І та як малеча спала, доступу до е, корзинки, де в мене лежать всі спиці, не було. В наявності були тільки біля мене спиці номером п'ять і номером три з половиною. Ну і, звичайно, а чому й не спробувати? Я розуміла, що, можливо, з цього нічого не вийде, але спробувати мені захотілося. І я розпочала в'язати зразочок. Резиночку відв'язала спицями три з половиною. Дівчата, мені вона зовсім не подобається. Ну, це не резинка, це щось жахливе. Це номер три з половиною, і вона такого просто жахливого стану. Думаю, може резиночку два на два взяти, не знаю. Або ще менші спиці попробувати. Не знаю. А ось візерунок мені дуже сподобався. Дивіться, як він гарно лягає. Просто чудово. Тут я збоку ще пробувала шахматку і лицеву гладь. Справа в тому, що я вибрала нарешті джемперочок, вибрала візерунок, який би я хотіла зв'язати. Я вам ставлю фотографію, який це буде джемперочок. Звичайно, що я там, можливо, щось своє додам, ну як без цього. Але приклад того, який він має бути, ви зараз побачите на екрані з цієї сторони. І я не знаю, чи то пускати шахматку, чи лицеву гладь. Ну, в принципі, і одне, і друге дуже-дуже гарно дивиться і цікаво. Ну, не знаю. Я ще подумаю. Хочу ось такі рапорти, напевно, чотири попереду пустити, але подивлюся. Ще подивлюся. Я зразочок відв'язала, я його попрала, і дивіться, колір вам трішечки не передається. Він вам такий якийсь теплий фіолетовий, а він такий більш холодний. Такий більш холодний фіолетовий. І дуже мені сподобався цей візерунок. Класно він лягає. І буду розраховувати, і будемо в'язати такий джемперочок. Ну, а що з цього вийде, ви побачите в наступних підключеннях в цьому ж відео. Тому не перемикайтесь, я вірю в те, що мій фіолетовий джемпер буде чудовим. До зустрічі!
Ну що ж, друзі, ви побачили те, як я в'язала цей джемперочок, свій фіалковий джемперочок, як я його назвала. Ви побачили початок процесу, побачили ниточку, зразочок, а зараз ми поговоримо вже про готову роботу. Ось він такий класний, дійсно чудовий вийшов джемпер. Мені він дуже сподобався, і ниточка класна, і візерунок підібраний, мені здається, дуже-дуже тут вдало. Я, як і вам <laughs> говорила в влоговому відео про те, що переробила я горловинку, я її просто трішечки збільшила, бо вона була малесенька. Її був один єдиний перев'яз, це рукав, тому що не дуже акуратно були підібрані петельки. Я відв'язала невеликий фрагментик, зрозуміла, що це не гарно. Візеруночок я вам залишу в спільноті, якщо він вам сподобався, можете його повторити. Тут візерунок складається з двох, з одного рапорту, але я брала два рапорти їх. І висота цього візерунку, ви не повірите, шістдесят дев'ять рядів. Фактично в цьому джемперочку два рапорти в висоту. Тобто один рапорт і потім другий, і вже пішло закриття. Ось таким чином, <laughs> досить цікаво, але візерунок він легкий, він дуже легко і просто запам'ятовується, тому, я думаю, складнощів не буде. Тут зв'язаний скіс плеча, і плече в мене йде спущене. Я для цього додавала петельки. Ось тут робила так, як летюча мишка. Добавляла ось так петельки, щоб і на скосі в мене шість поворотів плеча. Отут так і видно, що шість разів розверталось. І так, джемперочок я розраховувала на обхват грудей сто дев'ять сантиметрів. Для цього я набирала на круговій спиці номером п'ять, я набирала двісті двадцять чотири петлі. Рапорт візерунку вісімнадцять петель. Вписувала п'ять, тут п'ять рапортів, і по боках в мене йшло з однієї сторони сімнадцять петель і з другої. Ну і так само аналогічно спинка. Спинка і перед в'язалися однаковісінько. Вже потім, коли я відв'язала, майже відв'язала перший рапорт, я відв'язала і почала робити скіс плеча, е, прибавочки на пройму сюди. І потім я, ось коли закінчила робити прибавочку, у мене тут Біля десять прибавочок, то десять петель я додала. Висоту вже дивилася, як мені хотілося, мені не хотілося, хотілося такий, знаєте, приталений варіант цього джемперочка, і хотілося, щоб рукавчики були такі по тілу, щоб вони не були широкі. Скіс плеча я робила, починаючи з шістдесят третьому ряді самого вже другого рапорту візеруночку, і робила я їх шість разів. Горловинка. Дуже класно мені сподобалася горловинка. Якщо потрібно, я вам залишу, як я робила цю горловинку. Також по резиночці, в мене резиночка двадцять рядочків, і на рукавчику аналогічно. Резиночку на рукавчику понизу я в'язала спицями три з половиною, а по, на рукавчику трієчком, тому що в мене під руками не було три з половиною, вони були зайняті одні, а другі я не мала з собою, тому так вийшло, що прийшлося в'язати вже на трієчці, але воно непогано, все гарно і мене влаштовує. Кетлювання робила спицями номером, в общем, кетлювання робила за допомогою гачечка і спицями три з половиною. Дуже гарно мені подобається, як лягає горловинка, бо тут дуже плавно я робила. Я робила спочатку, закривала ось ці середній рапорт візерунку, середній закрила, а тоді там спочатку три рази по три, чотири рази по два і по одному закривала. На спинці аналогічно робила, но ширше робила і теж трішечки закривала, щоб воно ось так було гарно. Нагадаю, ниточка це сто відсотків мериносик. Ось в мене залишилося ось стільки, ще тут є залишочок. Тут чотириста було в мене двадцять грам. Я на екрані або в описі підпишу, скільки грам важить сам джемперочок. Чесно, я ще його не зважила, тому не знаю. Але як він сидить на мені, я просто мега задоволена результатом своєї роботи. Якщо у вас ще залишилися якісь питання, то ви обов'язково пишіть, я зможу відзняти ще, напевно, я вам залишу параметри цього джемперочка по висоті, ширині і напишу ще скільки там, скільки петельок, як пров'язувала, більш такий невеличкий опис залишу вам під відео, щоб ви змогли, якщо схочете, скористатися цією інформацією. Ще раз скажу, що в'язала з бобіної ниточки тисяча чотириста метрів сто грамах, в'язала в п'ять складень.
Джемперочок вийшов такий легкий, як ви бачите. До речі, це мериносова вовна, і коли її прала, то в мене мама подивилася, як я його там викручую, ну як хочу з ним його привести в якийсь <laughs> божеський вигляд, як то кажуть, а він просто розпливається, просто тає в руках. Мама каже, а що з нього вийде, він розтягнеться, що це буде? Я кажу, я надіюсь, що все буде добре. Я його розклала на полотенечко, все-все. І до ранку я прийшла, і він в формі, все <laughs> добре. Я ще трішечки його відпарила, щоб придати, ну, ну, такої якоїсь більш повітряності цьому джемперочку. Чудова річ. І ще хочу вам сказати, що при нагоді я би хотіла ще в якихось інших кольорах, ну, вже, напевно, з якимось іншим візеруночком, тому що так буде не дуже цікаво. І спочатку в мене задумувалися рукави з рисом, але що я потім передумала. І що я хочу ще сказати. В цьому джемперочку є одна помилка, яку варто озвучити і яку я більше, надіюсь, більше не буду допускати в інших джемперах. Оце на спущене плече я зробила прибавочки ось тут. От починаючи десь ось тут, тут в мене шість прибавок. І я розумію, що це велика помилка, тому що воно не досить акуратно виглядає. Наступних я би просто ці прибавочки робила вже починаючи від самого початку пройми і робила плавно їх всі. Тобто розділила ці, наприклад, ті самі шість петель, але на всю довжину пройми, і воно би більш акуратніше виглядало. В принципі, мені подобається, як він сидить, я вам обов'язково вставлю фото в якесь відео невеличке, як він виглядає на мені. В принципі, в мене таких великих зауважень до нього немає. Але ось цей момент я просто проговорю для того, щоб самі в майбутніх своїх виробах не допускати таку помилочку. Таке плече я в'язала вперше, я не дивилася ніякі майстер-класи, не дивилася ніякі описи, нічого. Просто от як інтуїтивно розуміла, як я хочу, як би воно хотіла, як би воно виглядало, так і в'язала. Тому, напевно, і, і в зв'язку з цим я допустила ось такі е, нюанси. Я не скажу, що це така велика помилка. В принципі, якщо в'язати це на замовлення, то це, так, звичайно, велика помилка, це не гарно, це треба перев'язувати. Але для мене я не важ... не такий великий, <laughs> скажімо, не буду перев'язувати. В общем, ось так. Ось така вийшла робота. Робота, нагадаю, що я в'язала в рамках спільного проєкту «Кольоровий рік», який організувала Надійка. Посилання на неї всіх дівчат ви знайдете в інфобоксі. Тому переходьте, надихайтеся. І якщо вам Сподобався мій джемперочок, напишіть, будь ласка, в коментарях і поставте вподобаєчку цьому відео. Я буду, буду дуже-дуже вдячна. А наразі я з вами прощаюся, але ви не переключайтесь, далі побачите, як виглядає оцей джемперочок на мені. Всім тихого, мирного дня і ночі. До зустрічі в моїх наступних відео. Пока-пока!